Зустрілись якось дівчинка та хлопчик та почали кликати лісовоза. Прибігли два левенятка, і хлопчик питає у дівчинки: "А що таке батьківщина?" Дівчинка відповідає: "Наша батьківщина, наче зелен сад. Наша батьківщина дбає про малят, щоб вони зростали у теплі і добрі, як пташки співали у кожному дворі. Нам вітчизна світить, мов зоря ясна, мир у всьому світі береже вона. Будемо зростати, як прийде час, про вітчизну дбати, як вона про нас."